Ось він, епічний вхід в місто. Пя-пя-пя-пя, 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 вау. Оце порта. Оце ворота. О. Видно, де історичний центр ранньомодерної Жовкви. А де просто асфальт. Значить, це просто геніальний музей, він дуже крупний. І тому самі ходіть і дивіться на нього. Але бо я і сам не встиг все подивитися. Але це просто дуже круто. Значить, по-перше, це є вежа, одна з веж Жовківського замку, і тут просто бомбезний краєвид. О, дайте я вам покажу трошки. То перила йдуть, а то от я йду. Так, це тут я показував вхід в місто. От, сама міська центральна площа старого міста. О, годинник. Ну, це типу ратуша або просто вежа. Ага. Отут можна якби розібратися з тим, ну, наприклад, бачите, місце старої ратуші. Зведене за проектом, згоріло в 19 столітті. Вона була 2000. І ось це місце старої ратуші, о, я можу приближати. От, бачите, це той квадратик. Це воно місце. А, наприклад, ще інтересне питання, що за фонтан, так? Тут такий непонятний. Стовп ганьби. Це якийсь фонтан? Використовувався для несмертельних покарань злочинців. Був розібраний в 19 столітті, відтворений у 2010 на оригінальному фундаменті. От вона ганьба. А от що називалося, коли казали, коли наші кричали «ганьба»? От що називається. А що тут ще інтересного можна подивитися? Ну, наприклад, що це за храм? Значить, це, походу, тут дуже тяжко розбиратися. Значить, це <laughs> стовп ганьби. Церква Святого Лазаря. Та, тобто ось це. Ось ця будівля, така історично виглядає, що це костел, і це дійсно так є. Це є, власне, ні, це ж домініканський монастир. Ось це ніби він. Ось ці, бачите, такі арочки. Раз, два, три, чотири. О, що це таке? Значить, це є торгові ряди 17 століття, житлові з галереями в італійському стилі. І тут також є незбережені речі. Тут між от церквою, очевидно, якою, я вже забув, яку я сказав. А, Святого Лазаря. Тут оце, ой, то оце, скоріш за все, церква Святого Лазаря, ось ця. Але там, чесно, трошки інколи тяжко розібратися. Ні, точніше, оце А ні, щось я забув, що казав. Це Домініканський монастир, а це церква Святого Лазаря. Швидше за все. Якщо я помиляюся, перепрошую. Приїдьте в Жовкву, самі розберетесь. Отут між тими двома арочками і церквою стояли торгові ряди, які зруйнували в Другій світовій війні, вони не збереглися. Ось, ну, от такі діла наверху. Ну, і ще я забув сказати, тобто це основний музей, музей-заповідник, але він закритий. Але працює цей, він дуже крутий. Я зараз покажу якісь <laughs> прикольні моменти, але до нього треба самому попасти. Беремо інтерв'ю у місцевих мешканців. Скажіть, будь ласка, а ви корінний жовківчанин? Ей. Кіт не хоче з нами спілкуватися, він хоче йти у корчму.